Про ситуацію на лінії фронту, зокрема на Харківщині. Ситуація у Куп'янську та навколо міста під контролем Збройних сил України, хоча ворог і стягує додаткові сили на північних околицях міста. На цьому наголошує Генштаб. Водночас раніше аналітики Deep State повідомили, що росіяни через газову трубу долають Оскіл і намагаються проникнути у Куп'янськ. Пересуваються вони на лежанках з колесами та на електросамокатах. За даними Генштабу, вихід з цієї труби знаходиться на підконтрольній Україні території. І сама труба не веде безпосередньо у місто. Про це, але не тільки, будемо говорити далі з нашим гостем. Це Сергій Братчук, військовий експерт, речник Української добровольчої армії, який долучається до нашого ефіру онлайн. Сергію, доброї ночі.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Дякую за ваш час. Щодо ситуації у Куп'янську, є різні точки зору, які, зокрема, активно тиражуються в соціальних мережах з приводу того, що ж там сталося на цій території і якою мірою росіянам вдалося або не вдалося проникнути до міста і захопити там якісь позиції для того, аби атакувати Збройні Сили України. Сергію, з цієї інформації, яка наявна у вас, і з того аналізу, можливо, який ви провели, читаючи ось ці протирічні повідомлення, який висновок ви для себе робите з приводу поточної оперативної ситуації в Куп'янську та навколо нього?
Ну, по-перше, найголовніше, добре, що в нас воюють сили оборони, а не соціальні мережі. І другий висновок, як завжди, дотримання інформаційної гігієни, що ніхто не відміняв. Тому на сьогодні ми можемо говорити про те, про що заявляє Генеральний штаб, і відповідно ця ситуація дійсно вона стала відома і нашому командуванню, відповідним підрозділам не з соціальних мереж. Ця ситуація відслідковувалася давно, і, власне, ті превентивні заходи, які пройшли, які відбулися, в тому числі і знищення відповідних оцих комунікацій, якщо ми говоримо через труби, це не лише газова труба, їх взагалі там чотири різної інфраструктури знаходиться, три з них вже знищені, четверта дійсно повністю знаходиться під контролем сил оборони. Тому на сьогодні говорити про те, що ворог там якимось чином повноцінно скористався цими комунікаціями, цією інфраструктурою для того, щоб проникнути в місто, ми не говоримо. Дійсно, інформація ще є на сьогодні, що диверсійно-розвідувальні групи ворога, а також за ними малі піхотні групи намагаються проникати на околиці, північні околиці, перш за все, самого міста Куп'янська. Така інформація є. Наразі тривають контрдиверсійні заходи. Ця робота є дуже активною на сьогодні. І головне, що для цієї роботи, хочу наголосити, необхідна достатня кількість піхоти вже з нашого боку. Тому принагідно, хто хоче долучитися до сил оборони, будь ласка, чекають у військах, відповідно займатися і таким видом бойової роботи, як контрдиверсійна. Тому що для Куп'янська, очевидно, як і для інших локацій, тенденція там намагання диверсійно-розвідувальних груп проникати у наші локації, це не є, по-перше, новиною, по-друге, дійсно необхідно відповідну кількість ресурсу і наші спроможності. Тому нанесено було відповідні удари тими засобами вогневого, вогневого враження, які на сьогодні наявні, для того, щоб ворог з протилежного берегу, зокрема річки Оскіл, не проникав на цю локацію і, власне, не зміг зайти до міста Куп'янська. Тому що очевидно, що бажання ворога зараз, коли почався осінньо-зимовий період наступальної кампанії росіян, проникнути до міста, зав'язати міські бої, ну і загрожувати в тому числі Куп'янську вузловому, тому що це логістика для росіян, вона надзвичайно важлива, тим більше залізнична.
Якраз про це я хотів вас запитати. Розкажіть, будь ласка, детальніше сам Куп'янськ на Харківщині, чим він настільки цінний для української, для російської армії, яка вже місяцями, поки безуспішно намагається його окупувати?
Ну, це вузлова локація, в тому числі, як я сказав, і логістична, і для того, щоб росіяни змогли вийти там відповідно, ну, скажімо так, на оперативно-тактичний простір і рухатися далі по Харківщині. Очевидно, що таке бажання в росіян є, відповідні плани на сьогодні теж існують, тому вони намагаються задіяти максимально ті сили, які у них сьогодні наявні, аби дійсно заволодіти Куп'янськом і рухатися далі. Тобто це те, про що ми говоримо і говорять ваші колеги, зокрема, в тому числі і під час марафону, про те, що ворог не збирається зупинятися. Тому ворог намагається захопити такі міста, як Куп'янськ, відповідно, якщо ми говоримо про Харківщину, ну і, власне, виконувати далі ті завдання, які перед ним стоять. Це просування, ще раз підкреслю, по території Харківської області. Тому ситуація є надзвичайно важливою, вона є надзвичайно складною, але ще раз підкреслю, сподіваюся, ті заходи, які сьогодні відповідно проводяться силами оборони, вони дадуть той результат, який не дозволить ворогу просуватися далі і, ну, принаймні, захопити ті населені пункти, які на сьогодні, на які сьогодні він претендує, зокрема на Харківщині.
Угу. Росіяни вже щонайменше двічі використовували інфраструктуру, зокрема труби, для того, аби перекидати своїх солдатів у тил українським силам оборони. Першого разу вони це зробили успішно для себе в Авдіївці, потім, знову ж таки, успішно, хоча, за повідомленням тоді представників Збройних сил України, багато з них загинуло під час цієї операції, але, тим не менш, змогли перекинути особовий склад ближче до українських сил з використанням великої труби великого діаметру на Курщині. Зараз ми бачимо подібну спробу у Куп'янську, і тут виникає дуже неприємне дежавю, скажімо так, з тим, що ми бачили в тих ситуаціях, про які я згадав раніше. Тож, на вашу думку, чи варто тут проводити якісь паралелі, ну і чи робляться висновки з тих історій, враховуючи, що ми, хоч і вже достатньо багато часу минуло, зокрема і від подій на Курщині, і від боїв за Авдіївку, але ми знову говоримо про ці кляті труби і росіян в них.
Ну, власне, про Авдіївку, дійсно, це, нагадаю, фактично був початок великого стратегічного наступу, стратегічної операції Російської Федерації у двадцять третьому році восени. І наразі якраз ця стратегічна операція і триває, до речі. Тому, звичайно, паралелі вони прослідковуються, вони є чіткими. І, відповідно, вже цього разу ті уроки все-таки були засвоєні трошечки краще. Сподіваюся, що ми вже не будемо говорити про відповідні, скажімо, події, тому що очевидно, що ворог використовує максимальну інфраструктуру, в тому числі і таку, ну, скажімо, операцію трубу від, на тих чи інших локаціях. І я думаю, що висновки в тому числі будуть зроблені, якщо хтось, ну, скажімо, в силу певних причин, або, ну, я не хочу сказати, не додивилися. Ну, такого сьогодні на фронті важко собі уявити, хоча інколи буває, на жаль. Але такого більше не буде, тому що, ну, інфраструктура, зрозуміло, вона є на різних локаціях. Я зараз не буду спеціально називати, тому що, відповідно, по всьому фронту, особливо в промислових зонах, такої інфраструктури дуже багато, і ворог може цим скористатися. І, ну, власне, давайте згадаємо, що Харківщину, то Вовчанський агрегатний завод, відповідно, ворог там намагався користуватися певною інфраструктурою для того, щоб просуватися, що доводилося викликати пожежні команди у вигляді нашої артилерії, щоб їх, як кажуть, там і погасити. Тому, відповідно, висновки треба зробити, і сподіваюся, вони вже зроблені.
Mm.
Бо інакше, ну, інакше це буде дійсно приводити до неприємних ситуацій.
Символічно, що труби, якими Росія колись перекачувала нафту, сьогодні перекачує російських військовослужбовців і тим самим символізує, як багато змінилося за, за останні три роки, якщо ми говоримо про відносини, в принципі, Росії зі світом. Але сили безпеки України працюють для того, щоб російської нафти не тільки не було в трубах, але й на бортах тих кораблів, якими вони возять її по світу. Служба безпеки України уразила два танкери тіньового флоту Російської Федерації. Це сталося під час дронової атаки на російський порт Приморськ. Про це пише видання Reuters. За словами журналістів, йдеться про танкери «Кусто» та «Кайюн». Обидва зареєстровані на Сейшелах, перевозили російську нафту в обхід санкцій. Після удару безпілотників судно спалахнуло, а порт призупинив свою роботу. Сергію, на вашу думку, яке значення для російської оцієї тіньової логістики нафтопродуктів по всьому світу мають такі удари? Адже відомо про сотні, якщо не тисячі танкерів, якими оперує Російська Федерація для того, аби перевозити свою нафту. Що змінює удар по двох із них?
Ну, власне, як і кажуть, пошкрябати трошки ті два танкери уражених. Намагання було уразити три, насправді, третій поки що такої участі, ну, скажімо, не зазнав. Але один з танкерів, там можна провести паралелі, цілком вірогідно, він ходив під іншим прапором тієї країни, яка сьогодні, ну, скажімо, публічно не підтримує, але насправді дуже підтримує Російську Федерацію і насправді чиїм сировинним придатком сьогодні Росія вже стала. То якщо ми говоримо про Приморськ, то там, ну, давайте говорити так, що обіг фінансовий, він складає десь приблизно, складав сто мільйонів доларів на добу. Тобто розуміємо ті обсяги нафтоперекачки, які відповідно були до цього уражені.
Мгм.
З танкерами все зрозуміло. Знаєте, це як паралелі провести по нафтопереробних заводах, коли в тому числі там наші дрони влітають в резервуари з нафтою або пально-мастильними матеріалами. І палає гарно, і для картинки, і для об'єктивного контролю дійсно все чітко можна побачити. Але найголовніше, що знищується, власне, як і у випадку з Приморськом, знищується обладнання. Тут мова йде про Приморськ, це нафтоперекачувальна насосна станція. Відповідне обладнання було уражено, оскільки мені відомо, наскільки затягнеться ремонт відповідний. Сьогодні важко сказати, але якщо, нагадаю, доба сто мільйонів, то це величезні збитки для Російської Федерації. Ну і, звичайно, цей порт напряму пов'язаний з відомою локацією Усть-Луг. шістдесят, якщо не помиляюся, відсотків нафтоперекачки і тіньовий флот там працює, більша половина. Це Ленінградська область, і, відповідно, йдуть через цю локацію, через цей величезний комплекс. І там ураження у нас відповідні є. Знову-таки мова йде про обладнання. Китайці можуть замінити, звичайно, обладнання своїм, але, ну, вже поспілкувавшись з фахівцями, можемо говорити про те, що воно не є таким надійним, як інших виробників, що сьогодні застосовують санкції до нафтоперекачувальної, нафтопереробної галузі Російської Федерації.
Мгм.
Тому, звичайно, це збитки, це те, що впливає на спроможність Росії не вести війну проти України.
Сергій, дякую за ваш час. Сергій Братчук, військовий експерт, речник Української добровольчої армії, був з нами на прямому відео зв'язку.
Дякую вам, тихої ночі.
Можливо, дійсно, як того хоче Трамп, скоро країни НАТО не будуть купувати російську нафту, оскільки Росія втратить можливості для того, аби її перекачувати і перевозити світом через ті ефективні санкції, які на російські нафтопереробні заводи накладають українські дрони.